І так швиденько вага мого самця. Ось маємо одинадцять кілограмів сімсот грамів. Ось бачите, маємо ось таку вагу мого самця. Самець сидить в сім'ї. Самки його, фу, я аж задихався. Самки його гонили, і досить довго гонили, поки відганяли від годівниці, щоб він не їв, особливо одна з чорних самок. Зараз, як-не-як, він трохи успокоївся, і він вже їх десь тиждень, напевно, вже почав їх, ну, порядок в вольєрі тримати. Ось так. Я задихався від того самця, таке майже одинадцять кілограмів сімсот грамів, то я як брав його в руки, то думав набагато більше є, ну але що маємо, то маємо. Майте на увазі, хто починає розводити нутрій, що від великих батьків, від великого самця і самок буде мати великих нутринят. Якщо самець, який ви тримаєте, має шість-вісім кілограмів, то відповідно і нутринята будуть мати трохи меншу вагу. І також будуть зовсім інші темпи росту нутринят. Завтра, напевно, я, а може ще нині, як нутриня якесь підійде сюди до мене, яке двадцять восьмого числа, то нині, чи завтра буде двадцять восьме, я щось з датами не, не дружу. От, двадцять восьмого, двадцять дев'ятого числа в мене були народжені нутринята, тринадцять штук. І я декілька їх вихоплю, з, коли вони будуть їсти ось тут в... Будуть їсти, я їх хапну пару штук і попробую зважити. Все, дякую за увагу. Ось так ми вирощуємо нутрій.